Ти кажеш, звичайне колесо і гусінь. Тут більше елементів, оце ж теж знашується.
Ну, хорошо, тільки його можна не купляти нове, його можна відновити. В Україні куча компаній. Ну, не то, щоб куча компаній, але є пару достойних компаній, які займаються відновленням наплавкою на гусениці.
Окей, можна.
Так само і на катки оці.
Хорошо, а ну є ж, скільки, дивись, раз, два, три, чотири, п'ять, і внутрі ще дві, як мінімум, три елементи, які теж все знашуються.
Я не кажу,
Це ж треба масло, підшипники, ну, багато уваги до таких елементів, деталей.
Ну, дивись, хорошо, якщо гусеницю поб'є тобі кукурузиня, наприклад. Не так?
Гусениця б'є кукурудзиня?
Ні, ну, гусеницю поб'є кукурузиня. Типу, якщо подивишся на вживані комбайни, які робили на кукурузі, у них резина вся передня посічена.
Так. Посічена, да. Да.
Якщо поб'є гусеницю, абсолютно нічого.
Нічого йому не буде.
Да, я не кажу, що гусениця, типа, топ рішення чи ще щось. Ну, це ж все під спеціальні умови.
Ну, це як рис збирати. Як і для мене гусінь — це збирати рис.
Ну, чого?
Або десь там в болоті збирати соняшник.